Чи знали ви, що ще задовго до стародавньої Греції на Балканах існувала могутня цивілізація? Ахейці – воїни, мореплавці, будівельники величних палаців. Вони завоювали Крит, воювали з Троєю та створили могутні міста, які стали прообразом майбутніх полісів. Але чому їхня цивілізація зникла? Сьогодні ми розкриємо таємниці мікенської цивілізації, поглянемо на блиск їхніх палаців та з'ясуємо, що ж погубило ахейців. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Мікенсько-ахейська цивілізація зародилася на Балканському півострові. Головним її центром були палацові комплекси, що знаходилися скрізь. Ці будівлі були знайдені в Пілосі, Мікенах, Афінах, Фівах, Сіолку та в інших містах. Їхніми творцями стали грецькі племена, що жили орієнтовно в двохтисячних роках до нашої ери. Коли ці племена прийшли на Балканський півострів, тут проживали інші народи, яких самі греки ласкаво називали божественними пеласгами. Зрештою, одну частину пеласгів грекам вдалося витіснити, а іншу частину асимілювати. Прогнавши головних конкурентів, грецькі племена почали освоювати нові землі. Ці події датуються початком другого тисячоліття до нашої ери. Через чотириста років, близько в тисяча шістсотих роках до нашої ери, серед всіх мешканців півострова плем'я ахейців стало наймогутнішим. Вперше це піднесення помітне в значенні палацового комплексу Мікен, який виглядав значно краще на фоні інших палаців ще в тисяча сімсотих роках до нашої ери. До речі, від назви цього палацу походить поширена назва всієї цивілізації – Мікенська. Такий висновок ми можемо зробити завдяки культурним надбань палацу. В них ми можемо розгледіти мінойські елементи, а також з'являються власне ахейські елементи культури. Особливо це проявляється в зовнішності місцевого населення, де чоловіки почали носити бороди та вуса. Згідно з археологічними даними, найбільш ранні пам'ятки, що свідчать про престиж ахейської цивілізації, датуються шістнадцятим століттям до нашої ери. Під час дослідження так званих шахтових гробниць німецький археолог Генріх Шліман знайшов велику кількість скарбів для поховань, зокрема золото, срібло, коштовне каміння, зброю тощо. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році грецький археолог Аріс Пуліанос зробив подібне відкриття. Більшість із цих цінних речей були здобуті в результаті морської та сухопутної експансії місцевих племен. Постійні грабунки, війни та здобуті артефакти дозволяють зробити висновок, що ахейці станом на шістнадцяте століття до нашої ери контролювали значну частину території. Мікенську епоху загалом прийнято датувати тисяча шістсотим – тисяча двадцять п'ятим роками до нашої ери, а періодом найбільшого розквіту вважають п'ятнадцяте-тринадцяте століття. Початок цього піднесення прийнято пов'язувати із захопленням критської цивілізації. Палацові комплекси цього періоду відзначаються правильними геометричними фігурами.
Прикладом такого палацу може служити Тиринфський палац, який знаходиться неподалік від самих Мікен. Планування дороги до воріт палацу змушувало суперника обертатися до палацу незахищеним щитом правим боком. Коли він все ж пройшов через вхід, опинився у вузькому внутрішньому дворі між внутрішньою та зовнішньою стінами палацу, де ставав легкою мішенню для захисників. Ця будівля, як і більшість інших, складалася з кількох споруд. Вони з'явилися як загальнородові укріплені центри під час боротьби ахейців проти інших місцевих племен. Через постійну загрозу від інших народів палаци стали важливими воєнними, релігійними, політичними, адміністративними та культурними центрами. На пізніх етапах існування ахейської цивілізації палаци перетворилися, грубо кажучи, на столиці ранніх державних утворень і стали єдиним центром державної влади в особі царя. Посада самого царя стала спадковою. До головних обов'язків монарха входило слідкування за календарем, відповідальність за релігійне життя, командування над воїнами-колісничими, які представляли військову аристократію, і зрештою весь бюрократичний апарат, до складу якого входили сановники, намісники, наглядачі та писарі. Другою людиною в цій палацовій державі був лавагет, голова народу або ж за іншим тлумаченням цього слова, голова озброєних людей. Для позначення цих озброєних людей використовували термін геквети, який буквально перекладається як супутник або ж товариші. Геквети були командирами окремих військових загонів. Для ефективного управління територією палацові держави поділялися на округи. Кожен округ очолював намісник – коретер. Коретери займалися контролем місцевої адміністрації, стеженням за процесом зборів податків та частково воєнними функціями. Очільником сільської общини стає басілевс. Він очолював раду старійшин, куди входили представники найвпливовіших сімей в громаді. До обов'язків ради старійшин, або ж як її ще називали дамос, входило розпорядження земельними угіддями, регулювання відносин між місцевими мешканцями, надання рекомендацій щодо будь-яких сільськогосподарських робіт. Залежними і безправними учасниками общини ставали люди під загальною назвою доелос, в перекладі означає як раб, хоча рабами в класичному розумінні цього слова вони навряд чи були. Згідно із джерелами, обов'язки доелосу залежали від їхнього ремесла. Так до наших днів дійшли відомості про доелосів, що займалися ткацтвом, шевством, вишивальництвом. В загальному можемо розгледіти тенденцію, що соціальний устрій ахейсько-мікенської цивілізації більше подібний не стільки на традиційний грецький, а на устрій стародавніх держав Близького Сходу. Багато спільних рис із Близьким Сходом з'являється не лише в соціальному устрої, а й і в релігії.
Уособлення царя як верховного жреця, релігійний календар свят та жертвоприношень, перетворення палаців на святилища – всі ці елементи ахейської релігійної частини життя можна розгледіти в державах Близького Сходу. Пантеон їхніх богів сформувався на основі середземноморського культу та прийшлих сюди індоєвропейських народів. Від перших ахейці отримали, наприклад, образ Матері Землі, а від других – богів, які згодом залишилися в подальшій історії Давньої Греції. Зокрема, мова йде про Афіну, Геру, Зевса, Посейдона та інших. Серед їхніх обрядів варто виокремити обряд возлияння рідин, тобто на землю у вогонь або ж на вівтар виливали кров, воду, молоко, мед чи вино. Цей ритуал здійснювався, щоб задобрити вищі сили або ж попросити їх про що-небудь. Іншим ритуалом було жертвоприношення тварин, хоча траплялися й випадки, коли в жертву приносили і людей. Як правило, людське жертвоприношення відбувалося лише тоді, коли палацова держава постійно страждала від безкінечних воєн. Палацовий комплекс також вважався важливим елементом під час військового походу в далекі землі. Правителі, що керували палацами, володіли великою кількістю людських ресурсів, через що організовували експедиції заради здобуття цінних товарів. Регулярний грабунок поступово переріс в процес колонізації цих земель, і в кінцевому результаті мікенська цивілізація зуміла вийти за межі Балканського острова. В середині п'ятнадцятого століття до нашої ери під їхній контроль переходить острів Крит й уся крито-мінойська цивілізація загалом. Якщо до цього моменту ахейці перебували під культурним впливом критян, то зараз розпочинається активний взаємний вплив однієї культури на іншу. Таким чином, на завойованому острові починаються використовуватися бойові легкі колісниці, розповсюджується ахейська писемність, лінійне письмо Б. Таким чином, Крит став початком великих завоювань. Згодом ахейці взяли під контроль Кіпр, острів Родос та окремі регіони на узбережжі Малої Азії. Найвідоміша військова подія, що дійшла до наших днів, це Троянська війна. Трою населяли індоєвропейські племена, які тісно взаємодіяли із своїми сусідами, зокрема й із ахейцями. Загалом Троя прославилася високим розвитком конярства та виготовленням тканини. Цей факт постійно підігрівав до них інтерес зі сторони греків, але згодом цей інтерес переріс в грабіжницький та колонізаційний характер. Троянську війну прийнято датувати тисяча сто дев'яностим – тисяча сто вісімдесятим роками до нашої ери. За ці десять років у війні брали участь багато правителів від Фесалії і до Криту. Яскраві сцени під час війни привели аж до написання художніх творів Іліада та Одіссея, автором яких прийнято вважати давньогрецького поета Гомера.
Троянській війні надають великого значення, можливо тому, що лише через кілька десятиліть ахейський світ спіткає катастрофа. Наприкінці тринадцятого століття до нашої ери в північних та північно-західних областях Балканського півострова з'являються нові загрозливі племена. Вони були достатньо войовничими й часто здобували нові ресурси за рахунок своїх південних сусідів. Перші руїни археологи датують близько тисяча двісті тридцятих років до нашої ери. Знаходяться вони в Мікенах та на Тіринфі. На додачу, після виснажливої Троянської війни палацові держави виглядали ослабленими, а всередині самої цивілізації починаються конфлікти між правлячою верхівкою. Через ці причини навала об'єднаних дорійських та іліро-фракійських племен стала для ахейців справжнім лихом. Близько в тисяча двохсотих роках до нашої ери мікенська цивілізація починає страждати від навали ворога. Із двохсот шістдесяти поселень вціліла ледве одна сотня, а ті, кому пощастило врятуватися, поступово розчинилися серед іонійського та еолійського населення. Ахейська цивілізація піднялася до вершин могутності, створила великі палаци, потужну армію та захопила чужі землі. Але що стало її кінцем? Занепад прийшов не одразу. Після Троянської війни ахейський світ ослаб. Внутрішні конфлікти, постійні війни та навали дорійців остаточно зруйнували колись могутню цивілізацію. Більшість міст були спалено, а ті, хто вижив, розчинилися серед нових народів. Але спадщина ахейців не зникла безслідно. Саме вони заклали основи грецької культури, а їхні міфи та легенди стали фундаментом давньогрецької літератури. Що ви думаєте про цей період? Чи справді ахейці були першими греками? Напишіть у коментарях. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримувати розвиток каналу, залишайте донати за посиланням в описі. Це допоможе створювати ще більше цікавих відео про історію.